Усім привіт! У нас сьогодні Clio 4. Ось звідси видно, там опора. І я зараз ось так от гойдаю коробку. Я думаю, чути було, як рипить. Будемо міняти опору коробки передач. Ось тут от видно цю опору. Будемо знімати корпус повітряного фільтра. Під автомобілем знімаємо захист, відкручуємо на 10 і тут 4 Т30. Ось цю фішку, ось тут оце от нажимаємо, отак надавлюємо і вищолкуємо. Тепер відкручуємо ось цей от хомутик. У нас все вже ось рухається. Потім ще від'єднаємо ось цей от патрубок. Ось у нас опора. Ще відкрутимо ось це, щоб нам краще добратися. Відкрутили ми ці болтики. Все у нас тепер тут рухається.
А ця гайка у нас ось ця от на 16. Але перед тим як відкручувати, піддомкратим трошечки коробку. Знизу піддомкратили коробку і йдемо відкручувати. Ось впала трошечки у нас коробка, приопустилась. Ось тут от ми її приподіймемо трошки. Номер нової. Така точно сама. Всі ті ж самі написи. Подивимося збоку. Ось видно. Ось наскільки тут менший ось тут от простір, чим тут. Тут вище. Ставимо нову опору. Ось так. Попали сюди. Так, ось там вон той штир. Тепер можна, в принципі, трошки наживити ось ці от гайки. Цю гайку також можна наживити. Зараз. Ось. Тепер приподнімаємо у нас коробку. Опора у нас приподнялась. О. Надавлюємо її на своє місце і ставимо цю гаєчку. Тепер зажимаємо.
Обжав я ось всі ці гайки, зажав. Все, тут усе зібрали, тут все зібрали, закрутили фішку, хомути, тут клеми, акумулятор, ось цей от патрубок. Тепер у нас нова опора. І давайте зараз погойдаємо так само. Сильно гойдаю, нема ніяких репень, тепер скрипів. Навіть автомобіль гойдається, ніяких звуків нема. На старій опорі, ось тут от я навіть рукою ось тут можу здавлювати. Так само ось тут. І видно сліди, що коли коробка тут, навантаження, і воно рипіло ось тут. Така ж опора ставиться і на Дастери, на Кінго, на Доккери, Captur, Lodgy, на багато реношок, на Логан.
Можливо, хтось буде питати, які признаки були. Скрипи, як то нібито від втулок стабілізатора. Якщо в кого так рипіли вони, ті зрозуміють. І то не завжди, стуків ніяких не було. Там на ямах гупання, нічого такого подібного. Замінили ми опору. Всім удачі, до нових відео. Пока-пока.